Привіт! Сьогодні вирішив поділитись своїм досвідом використання пророщеного насіння льону та розповісти про його переваги. Насіння льону зараз дуже на слуху у тих, хто цікавиться здоровим харчуванням. Я бачу це навіть по своєму YouTube каналі. Наразі відео про насіння льону набирає найбільше переглядів. Тож які переваги вживання насіння льону? Насіння льону має високий вміст клітковини. Більшість з нас не вживає достатню кількість клітковини, про що я вже раніше розповідав. Тому вживання насіння льону може допомогти вирішити цю проблему. Лігнани насіння льону мають протиракові властивості та запобігають в першу чергу гормонально активним пухлинам молочних залоз, яєчників та простати. Насіння льону є лідером за вмістом лігнанів. Насіння льону є корисним в профілактиці серцево-судинних захворювань завдяки високому вмісту флавонових С-глікозидів. Ці поліфенольні сполуки пригнічують перекисне окиснення ліпідів, агрегацію тромбоцитів, проникність і ламкість капілярів. Всього одна столова ложка насіння льону містить добову норму омега три. Регулярне вживання омега три жирних кислот знижує рівень загального та поганого холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Омега три жирні кислоти є найактивнішими засобами боротьби із запаленням в організмі. Омега три і клітковина в насінні льону можуть знизити артеріальний тиск і таким чином запобігти ризику інсульту, гіпертонії та інших серцевих захворювань. Споживання лляного насіння знижує рівень глюкози та інсуліну та покращує чутливість до інсуліну. Насіння рослинних лігнанів, омега три клітковини, насіння льону допомагають покращити травлення, запобігаючи запорам та є профілактикою раку товстого кишечника. Ці поживні речовини також сприяють покращенню роботи імунної системи. Вживання продуктів з високим вмістом клітковини сприяє відчуттю швидшого насичення та сповільнення всмоктування глюкози, що є корисним у боротьбі із ожирінням. Насіння льону не містить глютену. І насамкінець нагадаю, що насіння льону є надзвичайно хорошим джерелом вітамінів та мінералів. Мушу зазначити також про високий вміст у насінні льону шкідливих для здоров'я сполук, таких як інгібітори трипсину, міоінозитол-фосфат та ціаногенні глікозиди. Для того, аби отримати потенційно шкідливу дозу цих сполук, необхідно спожити більше десяти столових ложок свіжого насіння льону за раз. Тому раджу споживати одну-дві ложки свіжо змеленого насіння льону на добу. На щастя, ці сполуки є дуже нестабільними і легко руйнуються при термічній обробці. Пророщування також є одним із методів зниження концентрації цих сполук. Крім того, пророщування насіння руйнує ще один антинутрієнт – Фітинову кислоту, яка запобігає всмоктуванню таких корисних мінералів з їжі, як магній, цинк та залізо. Таким чином, пророщене насіння льону має ті ж переваги для здоров'я, як і звичайне насіння, містить набагато менше токсичних сполук і антинутрієнтів. Для пророщування насіння використовую спеціальну банку, яка має кришку із сіткою. Завдяки цьому насіння дихає і не пересихає. У таку банку засипаю три столові ложки насіння льону. Насіння в банці слід промивати проточною водою двічі на день. Уже на другий день насіння починає проростати, а на третій, четвертий день готове до вживання. Пророщене насіння зберігаю у холодильнику три-чотири дні. Додаю одну столову ложку пророщеного насіння льону до салату. Надіюсь, ти також спробуєш для себе такий варіант вживання насіння льону. Ділись своїм досвідом під відео. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!